Мільйон, біткоін. Чути добре, зв'язок є. Всім добрий день. Давайте знайомитись. І перше питання, яке я хочу вам задати, це хто з вас використовує Trustee? Підніміть, будь ласка, руку, щоб я... з... А, ого, як багато. Тоді я пішов, нема вам що розказувати.
Дякую за ваш виступ, було дуже інформативно.
Що ж, тоді, тоді, що я вам хочу сказати? Ми в крипті давно, і в нас є своє дуже таке е, бачення того, що таке крипта і куди вона розвивається. Лю... Ми з історії всі знають, що людство постійно винаходить, шукає нові форми грошей. І завжди є час, коли існуючі гроші стають старими грішми і заміняються новими. От я абсолютно переконаний, що зараз саме такий час, що фіатні гроші потроху перетворюються в старі гроші, а крипта стає новими грішми. Скажіть, будь ласка, хто з вас має золоті монети прямо в вашому кармані зараз? Дайте пару штук. <laughs> Е, Справа в тому, що золото слугувало людям сотні років, а зараз у вас в кишенях його нема. Хоча цінність його нікуди не ділась. Ви трошки задумайтесь над тим, що цінність золота не зникла, більше того, вона тримається і тримається дуже потужно, але як гроші золото вже не використовується. Тому цей час не відрізняється від попередніх, і зараз людство саме в такому пошуку. Що ж, трішечки про мене. Я взагалі за фахом айтішник, інженер, з криптою маю справу більше десяти років. У мене є невеличкий телеграм-канал, на який можна прямо зараз підписатись по цьому ку ар коду, де я все більше стараюсь розказувати про крипту. І всі, хто зробить якийсь сторіс в себе в інстаграмі з тегом Trustee Global, ми завжди розсилаємо мерч. От, тегаєте Trustee Global в Інстаграм, робите сторіс зі мною з мого виступу і отримуєте мерч. Там шкарпетки, футболки, таку футболку, а дехто навіть і кросівки може отримати, але не обіцяю. А, <clears throat> написала, що в мене є п'ятдесят хвилин на виступ. Це правильно? п'ятдесят дев'ять. Скільки в мене часу на виступ? Поп-, да, поправте, щоб я орієнтувався в часі, будь ласка. Так от, е- супер, можна вивести це на екран, щоб я бачив?
У вас двадцять хвилин.
Я буду вас орієнтувати, якщо що.
Добре. Коли п'ять хвилин, кожних п'ять хвилин, будь ласка.
Чудово. У вас двадцять хвилин.
Так от, за фахом інженер, айтішник, пропрацював в айтішці більше вісьми років, загалом професійний стаж шістнадцять років. І зараз розвиваю криптовалютні проекти, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Це, мабуть, все, що я хотів вам про, про себе може розказати. Перед тим, як перейду до цього слайду, хочу спитати, хто з вас уже гарно заробив на криптовалюті? Підніміть, будь ласка, руку. Хто гарно заробив на криптовалюті? Дуже небагато людей. Але я абсолютно переконаний, що більшість з вас тут, в крипті, чи взагалі цікавиться криптою з ціллю заробітку. І взагалі до крипти відноситься тільки як інструмент заробітку, і не більше того. Так от, майте на увазі, що це а, така дуже програшна стратегія, е, тому що якщо ви не професійно підходите до цього питання, то це значить, що вас обіграють більш професійні гравці. Будьте з цим обережні. І коли хтось піднімає руку, що він гарно заробив, це значить дуже багато є тих, хто втратили. Бо крипта така річ, яка з неба не падає, банком не друкується і місія обмежена. І коли одні гравці на ринку втрачають, то інші виграють. Коли ви вирішили купити біткоін за шістдесят, щоб гарно на ньому заробити, то хтось вам уже його продає, гарно заробивши. Це треба чітко розуміти. Так от, про основні терміни, які приписують крипті, я хочу з вами поговорити трошки більш детальніше. Це саме анонімність і конфіденційність. Анонімність, про базові терміни зараз, це така штука, коли ви між собою чимось обмінюєтесь, чи то транзакціями, чи то інформацією, чи то ще чимось, але один одного не знаєте і взагалі невідомо, хто є хто. А от конфіденційність – це така ситуація, коли особи встановлені, але чим вони там між собою обмінюються, інформації немає. Це зрозуміло, я думаю. Безпека в крипті. На жаль, це комплексне питання, яке торкається і першого, і другого. Чому? Тому що крипті, здається, як анонімність можна досягнути. Але тому, чому? Тому що крипта – це відкритий протокол, коли будь-хто, будь-коли може що зробити? Згенерувати собі гаманець і отримати гроші. Тобто вам не треба реєструватись, ну, по своїй глобальній суті. Я не кажу про Trustee Plus, Trustee Plus треба, а от Trustee Wallet, це окремий наш продукт, там не треба. Тобто Крипта в своїй суті має ось цей принцип, коли будь-хто, будь-коли може отримати доступ. Такий permissionless технологія, навіть якщо це не людина. Просто знаючи певні аспекти технології, згенерувати адресу і все, отримуєте крипту, відправляєте крипту, ніяких якби проблем нема. Відповідно, немає обов'язку розкривати свою персону. Крипта це дозволяє. З коробки. Сама перша, одна із головних ідей принципів крипти е, є в цьому. А тепер, що я вам показую тут? Хтось, можливо, з вас знає. Хто знає щось таке? Е, так, відсотка два-три. Круто, супер. Дуже здивований, що у нас така потужна аудиторія. Це так званий блокчейн-сканер чи блокчейн-оглядач, який показує інформацію, яка є в блокчейні. Всі чули про блокчейн, знають, що там інформація публічна. Це означає, що будь-хто її може прочитати. А це інструмент, який дозволяє читати всю цю інформацію без особливих технічних знань. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є адреса... Можна якось тут світити? Ні, не можна. Значить, є адреса е, отримувача і адреса відправника. Оце ці адреси, які ви можете згенерувати без будь-якого е, е, дозволу, наприклад. Але є чітка інформація, що сума в п'ятсот тридцять сім доларів, тобто ю ес ді ти, з ось тієї адреси пішла на іншу адресу. Це означає, що абсолютно весь трейс цих грошей можна прослідкувати. Звідки вони заходили, на яких адресах вони були і куди вони пішли. Ця інформація доступна всім. Вам отут, присутнім в залі, просто по кліку в Гуглі елементарно. Тобто, якщо ви мені зараз скажете свою адресу гаманця, наприклад, не знаю, будь-хто, я вам зараз за хвилину покажу, скільки у вас там грошей, скільки ви приймали, скільки ви відправляли. І так як я вас вже знаю, то я вас ще й деанонімізую. Виходить, що конфіденційності в крипті як такої не дуже то й є, а анонімність вроді як і є. Баланс треба шукати. Поїхали далі. Чи можна залишитися анонімним в крипті? Е, насправді можна, але складно. За рахунок того, що я вам щойно показав, в майбутньому це зробити буде майже неможливо. Тому що більшість адрес, які будуть в блокчейні, будуть деанонімізовані або всім, або певним структурам. По причині того, як розвивається історія криптовалют. Правда, є такі криптовалюти, які дозволяють бути анонімним на рівні транзакцій. Тобто не бачити ось цього трейса зв'язків гаманців між собою. Такі криптовалюти існують. Є Monero, Zcash і багато інших, які дозволяють це зробити.
А, але я хочу вас розчарувати. На жаль, ці криптовалюти отримують дуже поганий м, adoption, я так скажу. Тобто вони з ризиком завжди долучаються до платформ. Регулятори завжди пробують боротись з їхнім розповсюдженням. Тому ці криптовалюти в своїй, своєму сенсі дуже сильно відділяються від загального ринку крипти і їх, по суті, ну, затискає. Тобто, фактично може настати такий момент, що всі ці анонімні криптовалюти по дефолту будуть вважатись злочинними. Таке може, тобто може бути не заборона, але визнання, що якщо у вас є Monero, значить ви вже е, по дефолту якийсь злочинець, а інакше навіщо вам це Monero? Зрозуміли, так? А, як можна по-іншому бути анонімним в крипті? Можна спробувати заплутати trace, тобто відправляти на різні адреси, там якось е, переганяти чи використати міксер. Але міксер одразу видно. Як тільки ви скористались міксером, це одразу попадає на радари моніторингових компаній, які на цьому роблять бізнес і продають задорого, в тому числі нам, трасці. Бо ми не хочемо мати справу з криптою, яка має відношення до Росії, до інших санкційних країн чи даркнету е, е, різних дуже незаконних речей. Е, так от, міксери – це виключно буде, ну, незаконно, вона вже не то, що буде, вона є. Зараз всі якісь засновники навіть технологій чи навіть ідеї, які хоч якось отримали вигоду від роботи міксерів, уже дуже, е, ну, не те, що піддаються тиску, більшість з них е, позбавлені, знаходяться в місцях позбавлення волі. Прям, ну, прям майже всі. Отака історія з міксерами. Тому з міксерами теж бажано не стикатись, тому що вас потім на платформі, де ви будете заводити гроші, спитають, а навіщо ви і що ви робили в цьому міксері, де відмиваються гроші з Даркнета, з Росії чи з будь-яких інших е, незаконних якихось санкційних площадок. Тому ви від... висновок такий, що в крипті анонімно залишитись можна, але якщо ви не спеціаліст, не експерт, це зробити на сьогоднішній день дуже-дуже непросто. Тобто, якщо п'ять років назад, коли ці компанії не діяли так потужно, як вони діють зараз, то ви там мінімальними якимись зусиллями могли бути анонімним в крипті. На сьогоднішній день це не так. Крипта ніфіга не анонімна. І поки що центробанки цього не зрозуміли, що слідкувати за грішми в крипті набагато простіше, ніж в фіаті, тому що, ну, зв'язки набагато більш прозоріші і одразу видні для всього світу, для всього всесвіту, я б сказав, а не світу. Так, ну давайте далі.
Там таймер вам пофіксили.
Я бачу, так, десять хвилин, супер, дякую.
Чудово.
Анонімність з кастодійними сервісами. Оце якраз історія, коли ми переходимо з ери е, фу, ці кастодійні сервіси беруть кей вай сі, ну їх нафіг, вони нас деанонімізовують, ми криптани, нам це все не треба. До ери, що ну, якщо ви не скористаєтесь кастодійним сервісом, то, скоріше все, вас зразу деанонімізують і будуть знати, хто ви, ваш ай пі-адрес, як вас звати і взагалі скільки ви там часу проводите в інтернеті. На, ну, ми переходимо от з такої ери в таку. Ну, така от історія на сьогоднішній день. Мається на увазі, що якщо ви в Trustee Plus випустили картку і юзаєте крипту, так, ми знаємо, хто ви, но вже інформація про те, скільки ви криптовалюти прийняли і відправили, уже отак просто недоступна всьому світу по дефолту, як вона доступна зараз, коли ви користуєтесь некастодійними сервісами. От такий от парадокс і переломний момент, ми, який ми зараз переживаємо в крипті. Переходимо до іншої цікавої теми – це peer-to-peer. Користуватись не можна заборонити. Що мається на увазі? Мається на увазі, що зараз в Україні немає відповідно законодавчого поля, щоб таким компаніям, як Trustee Plus, могли могли надавати послуги і якби працювати, платити податки без будь-яких перешкод. Немає такої юридичної визначеності. Тому це, ну, майже неможливо. Але вам, фізичним особам, звичайним людям, є конституційні права, які дозволяють робити будь-що, будь-коли. Тобто, коли кажуть, що крипта в Україні заборонена, та чушь собача, ніяк вона не заборонена. Більше того, для вас, фізичних осіб, вона не може бути заборонена ніяким чином. Тобто ви особисто самі вирішуєте, кому цю крипту свою, яку ви десь намайнили, там, наірдропили, продати, або в кого її купити. І ми в Трасті зробили таку платформу, де ви можете зустрічатись, наприклад, не знаю, ви з вами, і казати, я хочу продати тезер, а ви хочете купити тезер. Між собою обмінялись. Ви прийняли на Монобанк, а ви відправили з Монобанка напряму, без нашої участі. Тобто ми не надаємо послуги з торгівлі, але дозволяємо вам знайти один одного. Це якби дозволяє нам працювати е, в тому сенсі, що українці можуть купити крипту і її продати, використовуючи свої традиційні е, картки українських банків. От таку платформу нам довелось запустити в цьому році, тому що е, інших вже варіантів не залишилось. Ми, хоча цю схему завжди, е, завжди її критикували, бо вона незручна, можна потратити на шахрая, це дійсно, ну, не дуже зручно, але це якби реальність на сьогоднішній день. Запам'ятали, да? В Трасті через peer-to-peer можна продати і купити крипту за картки українських банків. Це окремий ринок, відношення прямого до картки, до того, що відбувається в Трасті, немає. Які справи в Трасті? В Трасті у нас, саме в Трасті Плюс, це застосунок, який е, е, працює під ліцензією Литви. На сьогоднішній день вже більше п'ятисот тисяч пристроїв, які випустили більше ста тисяч карток. І багато з вас тут теж присутніх є. Хто з вас картку вже випустив? Багато, бачите? Дійсно, ну там десь на сьогоднішній день, я думаю, десь тисячі сто чотири сто п'ять. Можете на сайт, на сайт зайти і подивитись.
І нам дуже приємно, що ви знаходите цінність цього продукту. У нас величезний такий список, список задач, які нам треба вирішити для вас, клієнтів Trustee Plus. І деякі речі я готовий відкрити вам прямо сьогодні чи привідкрити на те, що буде пізніше. Наприклад, у нас цього року має з'явитись персональний айбан-рахунок прямо в Trustee Plus, номінований в євро. Тобто ви зможете отримувати платежі і відправляти, використовуючи свій персональний айбан-рахунок. Тобто ось цей криптосвіт ще тісніше зв'язується з фіатним. Наявністю такого сервісу вам уже не знадобиться використовувати Revolut, Wise, щоб робити ці перекази в євро, тому що вони прямо будуть у нас в Трасті. От таку штуку ми плануємо зробити. Підписуйтесь на нас, щоб не загубити. ю ес ді ти – важливий ключовий елемент всієї екосистеми крипти. У нас багато протоколів, на якому ми підтримуємо. І до них додається незабаром протокол беп двадцять і протокол ТОН. ю ес ді ти можна буде ганяти і там, більш е, вільно. Євро ю ес ді ти – це мається на увазі, вона зараз є ця пара, але вона додається на нашу платформу peer-to-peer, ту, яку я вам показував перед цим слайдом. Ви не просто зможете обміняти євро на тезер і тезер на євро, а зможете поторгувати з іншими людьми напряму, використовуючи ваші е, банки, е, які у вас є. Саб-аккаунти. Сюрприз. Ми про це, здається, не анонсували. Ну, точніше, анонсували, але тільки в нашому телеграм-каналі. Але якщо ви відкриєте налаштування в своєму Trustee Plus і там добряче так гарненько подивитесь, ви побачите, що там є можливість створити саб-аккаунт. Тобто субрахунок на ваше ім'я, де ви можете розділяти фінансові потоки, як вам зручно, там, не знаю, на машину, на квартиру, і випустити ще одну картку Trustee Plus. І у вас буде дві картки Trustee Plus прямо в одному рахунку. От ті, хто користується, для вас корисна інформація. Ну і що у нас ще чекає, так це цієї осені. Фізична картка Trustee Plus. Я не знаю, чому ви її просите, але стільки людей питає за фізичну картку весь цей рік, поки ми їх випускаємо, що, що я не можу зрозуміти, ну, в чому якби суть. Я особисто їх не використовую, але на вашу вимогу, на вашу потребу ми випустимо фізичну картку Trustee Plus. І вона буде у вас в кишені і буде працювати точно так само, як працює та, що в Apple Pay і в Google Pay. До цієї картки ми ще зробимо глобальну версію в Trustee Plus. Це вже суперсекретна інформація. Буквально позавчора я вже її в себе протестував в телефоні. Версія, яка сильно змінить того, як ви працюєте з Trustee Plus. Тобто ви там зможете не просто випускати декілька карток, мати свої рахунки, а ще багато чого цікавого. Тому я вам рекомендую підписатись на наш телеграм-канал. Ми там будемо публікувати, брати вайтлист на фізичні картки і в тому числі публікувати інсайди, які м, зв'язані з цією новою великою версією. Висновки, які можна зробити. Про анонімність я вам сказав. Не розумієте, як її досягнути? Не старайтесь зробити то, чого ви не зможете без спеціальних знань. Майже неможливо на сьогоднішній день, якщо ви не експерт в цій сфері. Кастодійність в даному випадку вам дасть більше анонімності, ніж ви будете самі пробувати щось заплутати, використовувати окремі гаманці. Це, це, це реальність. Вона ще зараз там п'ятдесят на п'ятдесят, але буквально п'ять, дванадцять, тридцять шість місяців, і це, ну, майже вже неможливо буде повернути назад. Е, ну, в принципі, третій пункт я вам теж сказав. Чим далі ми йдемо, тим більше даних про інформацію в блокчейні, тим більше аналітичних компаній її збирає, знаходять нові методи, як деанонімізувати власників цих гаманців, цих адрес, збирають дані з соцмереж, з провайдерів, збирають дані по ай пі-адресам, збирають дані всі. Тобто ось ці кількість цих даних стає все більше, їхня цінність збільшується, бізнес-модель працює, компаній стає е, більше і, якби, відповідно, анонімності в крипті стає менше. Зрозуміло. Ну і всім, хто тут є, але ще не випустив картку Trustee Plus, у вас є така можливість зробити тільки сьогодні це безкоштовно, бо так вона коштує десять євро. Ось на екрані вам, будь ласка, ку ар-код. Наступний ку ар-код аналогічний. Можете цей теж сканувати. Дякую всім за увагу. Якщо є питання, можу і відповісти. Бачу, що трошки часу є.
І питань, напевно, немає, я так розумію.
Піднімаємо руку, якщо є питання. Всі бояться деанонімізуватися. Он там є питання.
Доброго дня.
Добре.
А підкажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте з українською податковою, з податковими європейських країн? Дякую.
Е, очікуване питання, нам його постійно задають. Е, відповідь дуже проста. Фінансові компанії, будь-які компанії по сьогоднішній день, е, ну, давай так, до того, як з'явився сі ес ар еф, взагалі ніяк ні з ким не співпрацювали. Зараз в них є якесь зобов'язання якось співпрацювати, але ще ніхто не знає як.
Trustee являється взагалі криптокомпанією і сервіс з надання послуг з віртуальних активів. Вона не підпадає під цей стандарт. Тобто криптокомпанії не підпадають під обмін податковими даними, про які зараз всі багато говорять. Тому якби можете зробити відповідні висновки. А, я дав відповідь на питання, здається, так. Ще є питання?
Доброго дня. Поверніть, будь ласка, на наступний слайд. Там, де Q R-код на карту.
Наступного нема. Нас, наступного нема, є попередній.
Попередній, попередній.
Так. А ку ар-код такий самий, як і на останньому, насправді. Це було питання?
І ще одна рука. Думаю, це фінальне питання на цей момент.
Добрый день. А, насколько я знаю, у вас уже есть IBAN в приложении, вот, то есть уже можно принимать евро.
Є. Є.
А, подскажите, есть ли у вас какой-то финмониторинг? К примеру, мне вот с Революта отправляют двадцать тысяч евро. А, есть ли какие-то, может, загвоздки? Если блокируется счет, что происходит с транзакцией? Она возвращается обратно или нужны какие-то подтверждения и так далее. Насколько вообще безопасно пользоваться вашим э, способом получения евро?
Угу. Угу. Три питання зразу, так? По, по, з приводу Айбана. Айбан є, але він один на вас всіх. А буде кожному окремий. Це означає, що ви будете самостійно від себе відправляти гроші на сервіси чи особи, яким вам треба заплатити. Це дуже велика різниця, щоб ви розуміли. Тобто ми від вас зараз на IBAN можемо прийняти тільки з вашого рахунку. Але коли у вас буде свій персональний IBAN, він теж буде випущений в польському нашому партнері Квіко, ви зможете отримувати платежі від третіх осіб, не від себе самого в тому числі. Зрозуміло, це по IBAN. З приводу фінмоніторингу, чи він у нас є? Він у нас є. І, наприклад, те, що я вам розповідав, що ми слідкуємо, щоб транзакція не зайшла з якоїсь санкційної біржі, це частина фінмоніторингу. Е, різниця принципова в чому до Revolut і Wise? В тому, що ми криптокомпанія. І коли ви кажете, що я займаюся криптою, то у нас не вилазять очі на лоб, і ми починаємо там судорожно думати, а чим це ви там таким незаконним не займаєтесь. Ні, ми з вами просто спілкуємось як побратими на одній мові. Ви кажете, та на airdропив, та без проблем заводь тоді. Тобто фінмоніторинг як такий є, тобто ми слідкуємо за тим, щоб не відмивали гроші, щоб не відмивали гроші з даркнету. Але якщо е, у вас, ну, якесь криптопоходження, то це дуже легко пояснюється і дуже легко вирішується, чого не можна зробити в Revolut і в Wise. Якщо вони там дізнаються, що ви займаєтесь криптою, доходи у вас з крипти, там майже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, що рахунок вам закриють, ну, гроші вони віддають.
От. У нас таких випадків, я не знаю, ну їх, здається, і не було ще, щоб ми комусь відмовили в сервісі. А з грішми все дуже просто. Транзакція, яка заходить, до неї є питання, вона стає на моніторинг. Сама транзакція, рахунок не блокується. Ви далі можете продовжити платити карткою, все якби працює. А з транзакцією ми розбираємося, в залежності від ситуації. Ситуація, ну, кожен раз різна, комплексне питання. Там, якщо ви скажете конкретно якась е, більш конкретну ситуацію, зможу вам спробувати відповісти. Але ну, це вже немає однозначної відповіді на ці питання, на жаль.